Тріумф британців на Каннському кінофестивалі. Володарем золотої пальмової гілки став Кен Лоач. Його стрічка «Я, Даніел Блейк», яка викриває жорстку британську бюрократію. Приз журі здобула британська кінорежисерка Андреа Арнольд за стрічку «Американська любка», яка знята в жанрі дорожнього кіно. На прямому зв'язку з французькою кіностолиці наша Євгенія Руденко, вона розповість більше. Женя, доброго ранку. Отже, що відомо про переможців і наскільки було очікуваним рішення журі?
Вітаю, Марічко. Оголошення цьогорічних переможців кінофестивалю стало просто повною несподіванкою, бо впродовж майже двох тижнів кінофоруму кінокритики виділяли різні фільми. Зокрема, цей новий фільм «Вона» Поля Верховена з просто чудовою роллю Ізабель Юпер, яка, можливо, стане однією з найкращих ролей в її життя, як говорять кінокритики. Однак жоден з фільмів, відзначений експертами, не отримав нагород. Натомість золоту пальмову гілку отримав Кен Лоач, його вважають класиком гострої соціальної драми. Це вже друга золота пальмова гілка у нього. Це сімдесятидев'ятирічний режисер. Він у дві тисячі шостому році отримав е, золоту пальмову гілку за фільм «Вітер, що гойдає верес». А зараз фільм «Я, Даніель Блейк» розповідає про те, як простий британець захворів, опинився без роботи і як він мучиться, щоб отримати від держави якусь допомогу. Отримав молодий канадський режисер Ксав'єр Долан за ліричну драму «Це всього-навсього кінець світу». Взагалі у Каннах люблять молоді обличчя, тому минулого року гран-прі отримав теж молодий режисер Лашло Немеш, а зараз він серед членів журі. Приз за кращу жіночу роль отримала філіппінка Жаклин Хосе з фільму «Мама Роза», а чоловічу іранець Шабаб Хосейні за роль у фільмі «Комівояжер». Україна цього року у конкурсній програмі не була представлена, однак впродовж кінофестивалю приз за кращий сценарій отримала від польської творчої майстерні отримала сценаристка режисерка Марися Никитюк. Її сценарій вже визначили як кращий Європи. Їй дали приз десять тисяч євро. Саме ці гроші вона витратить і на зйомки фільму, який називатиметься «Коли падатимуть дерева». Очікується, що ми побачимо цей фільм вже на в українському кінопрокаті наступного року. Марічко.
Дякую, Женя. Наш кореспондент з Канн Євгенія Руденко про підсумки цьогорічного Каннського кінофестивалю. Ну і завдяки молодій письменниці і режисеру Марисі Нікітюк Україна отримала приз за найкращі сценарії.